Мобілізація, мобілізація зараз у всіх в голові, в думках. У нас, на жаль, таких політиків немає. Це потрібно генералам на сьогоднішній день. Військкоматам, ну, скажімо так, просто наплювати. Їх завдання виконати план. Тільки після них можемо бути і ми, якщо спіймаєте, бо ми нещасні, маленькі. Мобілізація. Що ви думаєте з цього приводу? Ваші думки. Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх, любі мої українці. Хотілося б сьогодні поговорити на тему мобілізації. Дуже багато балачок, дуже багато людей зараз про це говорять. Що буде з мобілізацією, що для України мобілізація, що для людей мобілізація, що мобілізація для генералів, чиновників і так далі. Там дуже довгий список. Але перед тим, як про це поговорити і вам розказати думки аналітиків, з якими я згоден, я б хотів би подякувати ще раз і ще раз своїм підписникам за те, що підписані на мої два YouTube канали Андрій Федоров «Голоса душі» та Fedorov Live Без Цензуры та на мій телеграм-канал Федоров Real News. Дякую вам, друзі, за ваші коментарі та вподобайки, які надають можливість алгоритмам YouTube просувати мої відео, щоб їх дивилися українці, які зараз мешкають в Україні та за кордоном. Вітаю всіх. Отож до теми. Що таке мобілізація для політиків? Це, ну, по-перше, це просто політичне питання. Політик, він не хоче мобілізації, тому що він, по-перше, хоче подобатись електорату. І політик завжди думає про вибори. Це політика. І програш на виборах означає програш у війні, а не навпаки. Не часто буває, щоб політик став як Вінстон Черчилль, який був і навіть зараз для мене це військовий вождь своєї країни, який поклав свою політичну кар'єру на вівтар перемоги у війні. У нас, на жаль, таких політиків немає. Якщо брати наших генералів, то для генералів мобілізація – це питання ресурсів. Ну, звісно, так воно і є. Ресурси, людські ресурси, які необхідні для ведення війни. Для генералів електорат – це не так, як для політиків, це солдати. Солдати мають бути молодими, сильними, здоровими, навченими військовій науці і бажано мотивованими. Генералам байдуже, звідки візьмуться ці люди, хто вони, чи будуть це робітники, селяни, депутати, пересічні громадяни чи чиновники. Головне, щоб вони були вчасно і в потрібній кількості. Оце потрібно генералам на сьогоднішній день. Ну, я так вважаю, і тут дуже, дуже тяжко сперечатися з цим питанням. Ну, я не можу не сказати про військкомати, бо військкомати – це окрема така ланка в цьому питанні. Військкомати байдуже.
Байдуже, де брати людей у солдати, для них мобілізація – це важка, невдячна робота, не завжди, до речі, і прибуткова. Вони змушені шукати солдатів на вулицях, ловити їх в нічних клубах, дорогою на роботу або в дитячий садок. І це велике жахіття на сьогоднішній день, то, що зараз у нас відбувається на вулицях, то, що виробляють ТЦКшники. Військкоматам, ну, скажімо так, просто наплювати на здоров'я, мотивацію, військовий досвід, на важливість роботи, які мобілізовані виконують у тилу. Їх завдання – виконати план цієї війни. Ну, що потрібно військкоматам. А що ж мобілізація для населення? Для населення мобілізація – питання життя і смерті. Бо після навіть найбільш геройської смерті в бою немає вже ні перемоги, ні України, ні самого життя. Ніхто не хоче вмирати, це звісно, тому що нехай спочатку вмирають військові, бо їм за це гроші платять. Ну, так думають люди. Потім нехай помирають поліціянти, тому що в них, ну, є зброя, вони носять зброю і нас штрафують. Потім чиновники, вибачте за такий сарказм, потім, ну, а так воно і є. Потім чиновники, тому що ми їх ненавидимо, потім бізнесмени, тому що багаті, потім депутати, діти еліти, війська НАТО, і тільки після них можемо бути і ми, якщо спіймаєте, бо ми нещасні, маленькі українці. От такі справи, друзі. Але ми рухаємось далі. Тут такий висновок, що за таких людей воює імперія, за маленьких, бідних, нещасних, яким усі винні. Вона їх завойовує, борзих розстрілює, сопливим витирає сльози, дає пайку, заганяє в стійло, дозволяє носити вишиванку і вивчати в школах українську мову. Ну, мабуть, навіть і факультативно, хай буде так. А потім збирає їх в свою імперську армію і жене далі на захід, щоб завоювати інших маленьких дурненьких європейців, яких так само, як і маленьким українцям, нема за що воювати і, звісно, не хочеться вмирати. Ну, який підсумок можна підвести під тим аналітичним текстом, який я вам зараз озвучив, бо в більшому відсотку то, що зараз я сказав, я згоден, за все доведеться нам заплатити. Якщо не вам, не нам, то нашим дітям. І це думка політичних аналітиків, з якими я згоден. І а що думаєте ви з цього приводу? Що для вас мобілізація? Що, як ви рахуєте, що відбувається зараз з мобілізацією в Україні? Пишіть ваші коментарі, тому що Для мене це важливо, для нас це важливо, тому що разом тільки ми переможемо в цій повномасштабній війні України з російською мерзотою. Мобілізація, мобілізація зараз у всіх в голові, в думках. Про це ми зараз це говоримо. Ми обов'язково переможемо в цій війні, але на останньому брифінгу пан генерал Залужний сказав, нам потрібно більше зброї. Тому що я ще раз і ще раз нагадую, і ще раз і ще раз говорю, що ця війна не тільки українського народу, з повагою, ну зрозуміло, так, а це війна дронів та сучасної зброї, а не тільки людських ресурсів, яких в Україні стає все менше та менше. Тож слава Збройним силам України, слава нації, слава українському народу. Отож, доброго вечора. Ми з України.